Добрий день, малята! Вас вітає театр АНТОШКА. Сьогодні ви побачите казку про котика і півника, а покажуть їх ляльки АП. Якось у лісі жили котик і півник. Були вони гарними друзями, добре вживалися. Півник дома господарював, їсти готував, прибирав, а котик ходив у ліс по хмиз. Ось і одного разу котик вирушає і півнику наказує: залишайся вдома та нікого не впускай, а то прийде лисичка і тебе забере. Та пішов собі у ліс, а півник пішов у хатинку і давай господарювати. Прибирає, їсти готує, голосно співає «Кукуріку, кукуріку». На той час бігла мимо лисичка. А, почула вона голосочок. Ой-ой-ой-ой, голосно півник співає. Треба його вкрасти, діточкам своїм принести. Стала лисичка біля віконечка та й співає. Півник, півник, співунець, золотистий гребінець, покажись із хатки, дам тобі зерняток. А півник повірив, вийшов з хатки. А лисичка його хап та й понесла. Несе його лиска, а півник кричить, надривається: Котику, півнику, братику, несе мене лиска, за ліси, за гори, врятуй мене. Котик почув, прибіг, у лиски півника відбив, додому приніс і знову йому приказує. Я тобі казав, у віконечко не виглядай, двері не відчиняй. Зараз я піду ще далі, якщо будеш кликати, вже не почую. Зрозумів? Зрозумів, зрозумів, буду вдома, нікого не впущу. Котик пішов собі у ліс, а півник знову вдома хазяйнує. А лиска хитра, знає, що півник сам залишився. Знову прийшла, знову до віконечка. Півник, півник, співунець, золотистий гребінець, покажись із хатки, дам тобі зернятка. А півник їй: ні, не вийду з хатки. Котик мені приказував не виходити. Ну й добре, ну й не виходь. Горобчики прилетять, самі зернятка поклюють, а я додому піду до лисенят.
А сама причаїлася і чекає. Півник виглянув у віконечко, не видно лисичку. Тільки він вийшов на подвір'я, а лиска його знову цап-царап та й понесла до себе. А півник кричить, надривається. Котику, братику, несе мене лисичка, за високі гори, за синє море, врятуй мене. Кричав, кричав півник, та котик його не почув, бо дуже далеко в ліс зайшов. Принесла лиска півника додому, а маленькі лисенята радіють. Буде гарний сьогодні борщик з півнем. Увечері повернувся котик з лісу додому. Чує, півник не співає. Він у хату і у хатці нікого немає. Зрозумів котик, що лисичка вкрала півника. Зібрався він рано вранці та пішов до лискиної хатки. Та й заспівав собі. Який гарний двір, яка гарна хатка, в ній живе лисиця і малі лисенятка. Почула лисичка, що хтось гарно співає, та й послала лисенятка подивитись, хто там у дворі. Тільки лисеня вийшло, а його котик цап-царап і схопив. Знову співає. Який гарний двір, яка гарна хатка, в ній живе лисиця, вже без лисенятка. Лисичка почула і не зрозуміла, що ж таке. Вийшла у двір, бачить, у котика в лапках лисенятка, стала просити: котику, котику, віддай мою дитинку. А котик відповідає: не віддам, поверні спочатку мені мого півника. На тому вони й порішили. Забрала лисичка лисенятка і повернула котику його друга. Повернулись котик і півник до себе додому і стали разом жити, як раніше, навіть краще. Тільки тепер півник вже нікого не слухався, тільки свого друга котика. До нових зустрічей, малята! До побачення!